Друзі, хочу ще показати вам дуже класну трояндочку, яка мені завжди дуже подобалася, але я боялася її у свій сад, тому зробила тільки декілька саджанців, якби, ну, експериментально посадила на полі, подивитися, як вона буде себе вести. І веде вона себе у нас на Західній Україні прекрасно. Ось був дощик. Дивіться, це First Lady. Перша леді. Ось дивіться, вона дуже довго відкривалася. Дуже довго. Вона дуже була декоративна. Оця квіточка відкривалася дуже-дуже довго. Дивіться, яка вона красива. Ось така вона, як на камері, така вона і в житті. Вона насправді, дивіться, яка вона густо махрова. Бачите, яка? І вона насправді сонечко класно тримає, як оказалось, я не думала. І класно вона тримає дощ, бутони не загнивають. Красунечка. Дощ витримала на ура. Взагалі бутончики не загнивають у неї. Я чомусь думала, що вона буде портитися дощем, але ні, бачите, дивіться, яка молодець. І вже бачу, дає базальний пагін, гарно кущик наростає. Ну, собі відсажу, тому що бачу, що для наших умов підходить. І поряд якась спреєчка, не знаю, що за сорт, маленька красуня.